Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України. Глибинна таємниця правіків, вона нутрує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчити складно говорити своїм рідним словом.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хоч вороги жорстокі та лукаві, стіною стань і мову захисти. І річ не про те, що мова солов'їна, мова глибше, ніж пташиний спів, в її скарбницях доля України, космічна нерозгаданість віків.
Як розлучимось з тобою, як забудемо голос твій, і вітчизні дорогій говоритимем чужою, краще нам німими стати, легше гори нам знести, ніж тебе розп'ясти, наша мова, рідна мати.
Ні, кім думка прагне слова, хто в майбуття хоче жить, той всім серцем закричить: в рідній школі рідна мова, і спасе того в недолі наша мрія золота, наше гасло і мета – рідна мова в рідній школі.
Буду я навчатись мовой золотой у траві вівсянкій, у горі крутой, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінча зеленого, що зросте смеречкою.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемось ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.